Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами відправимось в країну математичних знань. Ви всі багато що знаєте, тому я гадаю, що вам буде цікаво і неважко.
Що зображено на малюнку? Так, це одяг. Який він? Для якої пори року ці речі? Правильно, їх одягають взимку, отже він зимовий. Назвіть, будь ласка, ці речі. Шуба, светр, джинси, рукавички. Скільки цих речей? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять речей. Ми рахували з вами зліва направо, а зараз спробуємо справа наліво. Починаємо з рукавички. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, їх кількість зменшилась? Ні, не зменшилась. Залишилось п'ять речей. А зараз давайте з вами пограємо в гру. Що де знаходиться? Але спочатку давайте пригадаємо, скільки у нас рук. Так, дві. Одна ліва, друга права. Підніміть, будь ласка, ліву ручку. А зараз підніміть праву ручку. Молодці, малята! Починаємо грати. Що розташовано праворуч? Джинси чи светр? Правильно, джинси розташовані праворуч. Що розташовано ліворуч? Шарф чи шапка? Правильно, шарф розташований ліворуч. Що розташовано праворуч? Шуба чи куртка? Правильно, шуба розташована праворуч. Що розташовано ліворуч? Шкарпетки чи рукавички? Правильно, шкарпетки. А тепер давайте пригадаємо, хто це к нам завітав у гості? Правильно, дітки, це геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Квадрат, правильно, круг, трикутник, прямокутник. Які ж ви розумнички, як ви добре знаєте назви фігур. А тепер ми з вами будемо прощатися. До зустрічі!